Друзі, всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде Т О по кондиціонеру. Зараз це все діло ми заправимо, перепровіримо, чи в порядок має, чи ні, щоб далі бути сезон готовим. Зараз Діма це все діло <clears throat> підключить, провірить, закачає, потім поїдемо ми до Джондіра, ще в Джондірі все провіримо. Ну, короче, пользуємося моментом. Коли була служба рядом, то заїхали обслужити і мені трактора. У нього даний кондиціонер куплявся, він його буде і обслуговувати. Наставили ми його самі. Так що ждемо, ще Діма достане свою апаратуру, підключиться, провірить усе. Та й поїдемо туди тоді до комбайна. <clears throat> Так, зараз викачуємо фріон.
Ну і по нормі заправимо.
Це короче, ну, вакуумація, чи як воно правильно називається?
Це зараз восстановлення, ми відновимо, викачуємо фреон систему, щоб подивитися.
Тоді вакуумація, а тоді.
Тоді вакуумація, і тоді дозаправка маслом і за- заправка по-новому.
Я понял. Тобто кондиціонери треба обслуговувати хоча б раз у два года. А в мене вже пройшло, ну, третій сезон пішов.
Ну, ми зараз фільтр поміняємо новий.
Ну як, Т О. Зробимо Т О, тоді ще з'їздимо до Джондіра, зробимо Т О. Потім поїдемо ще в Полесся, в комбайні зробимо Т О. Ну, там компресор, по-моєму, треба міняти, казали. Тобто не просто закачує фріон, ще й тут розібрав усе, провіряє, дивиться. Подход нормальний. Підхід нормальний. Так, ну що, поміняли ще такий регулятор, виділувався. Зараз заміна фільтра. Це старий. Ось новий. Запрацює як новий тепер.
Так, ну що, тут все заправили. Що тут, Тьома? Дує? Нормально? О, холодненьке пішло. Красота. Не хватало. двісті п'ятдесят грам не хватало. А це воно. Тепер я знаю, що в мене кондьор обслужений. І можна ще два роки спокійно працювати. Так що робіть все вчасно. Обслуговуйте, і буде щастя. І все буде служити вірою і правдою. Ну а ми зараз це все діло закриваємо, спаковуємо, їдемо либо до Джондіра, либо до Полесся. Ну, в Полесся там треба поміняти компресор і закачати фріон. Так, ну що, добрались ми вже й до Джона. На Полесся теж їздили, оприділилися. Там буде свій ремонт потом. А зараз будемо провіряти, що у нас робиться тут. Зараз Ярик заведе, трошки в сторону проїде. Бо скільки тут цього фріона є ще нема, хто зна. Дуло холодненьким, ну не факт, що його там в нормі. Так зразу б цю відкрив би.
Я думав, долізу.
Ні-ні-ні, не защелкнулося.
Вона буде за що? Чи вона якось так стала?
О.
Наварили.
Клац, клац. Ти так сюди, Ярик, візьмеш на бока трохи, щоб машина зайшла. Так, що в нас по комбайну? Комбайн на дев'яносто відсотків готовий. Е, нарізку заказали нові ножі. У Борисполі брали на розборці, тільки нові. Собираємо резку і приступаємо до жатки з понеділка. Тут зараз розбираємося ще трохи по електроніки, щоб всі датчики робили, світилися. Обнаружили ось на одній релюшці діод вигорів. І через що не, не показували датчики, що, що запущений комбайн. Зараз це все діло поустраняємо, цепляємо жатку. Бо у нас вже соя там на підході два гектара вже через тижняку можна молотити. Якщо треба трошки ускоритися. Ну, а потім остальна буде неділь через дві. Зараз трошки від'їдемо, щоб удобно було під'їхати машиною. В принципі, на відео ви бачите під час ремонту перший раз виїзд комбайна. Так, ми тут передвигалися. Хорош, хай стоїть. Ну, а зараз заїжджаємо машиною і будемо це все діло викачувати, дивитися і вам показувати. Ніфіга на камеру не видно, що ти там клацаєш.
Що в тебе взагалі по цінах на кондиціонер? Може, люди будуть писати, питати.
Ціна. Ну, М Т З тридцять шість кондиціонер.
Це з установкою.
Ні, без установки кондиціонер.
А, просто сам кондиціонер.
Ну, приблизно ціна, хоч М Т З, хоч Х Т З, вони ціни однакові на кондиціонер.
Ну да, там плюс.
Комплектуючі одні ті самі ставляться.
А установка
десять установка.
десять тисяч установка, да?
Ну, плюс дорога куди їхати, далеко не виїжджаємо там це. Ну. Сюди ще можемо доїхати до вас. А на Західну Україну туди ми не виїжджаємо. Обично передаю кондиціонер, передаю кримплер е, для обжима шлангів. Люди самі ставлять, а інструмент.
Ну, можна зробити так, як і я зробив.
Да, да, інструмент потім назад вертають.
На цьому. Ну, я бач, хомутами зробили і не понадобилася обжимка. Так що кому треба, номер телефона.
нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто два сорок шість шістдесят.
Діма, звертайтесь.
Запчастини на імпортну сільхозтехніку по кондиціонерах. Кейс, Джон Дір, Нью Холланд.
Тобто все є, да?
Компресора, фільтра, розходники всі. Клас теж є. От, на клас проблема стала там, це ж вони ж теж старенькі, радіатори почали, іспарителі попрогнивали, вони там алюмінієві. Є іспарителі хоч на Лексіон, на Дукан, на класи сто вісім, двісті чотири ці.
Без питань все є. Ну, а тут, в принципі, ось. Сервіс. Зараз подивимося, скільки ми викачаємо з нього.
От ми викачали шістсот тридцять сім грам уже там це, і вже немає що качати особо.
А должно бути кіло вісімсот.
Ну, де-то півтора кіло вісімсот зараз це. Ну.
Ну, от тобі отак воно і дуло. Наче дуло холодненьким, но... Ну, краще, ніж просто вентиля.
Ну, днем ото цей так, наче трохи не хватає, а но, на, як вже сонце заходить, більшої половини й немає, блядь.
Ну, як сонце заходить, може і хватало, ну, а так.
А на вечір вже так наче й холодно.
Все-таки, бач, правильне рішення, що ми його рішили перепровірити. Ви гляньте, хто появився, київлян. <laughs>
Ну, картуз новий видали, ніхто.
Та це, блядь, цьому картузу вже.
Ніхто, да, да, розклад.
Да, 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 да. То, тьо, то тьоща видала все.
Ні, це у Колі купляли це.
Видала. Да, да, да.
Я тобі кажу, Люська ходила.
То ще в полі купила і видала.
<laughs> А вона не приїжджала.
Вона каже, казала в полі новою поштою.
От у нас е, шістсот шістдесят п'ять грам, бачиш, от фреона.
Mm. Та я бачу, бачу.
Херню ободрать, наверное.
шістсот шістдесят п'ять, а должно бути кіло вісімсот.
Ну, де-то так.
От тобі й і дує. Ну, заїжджали до Миколайовича. Там будуть на Полесся компресор міняти.
На Березу?
Да, і на Х Т забудь ставить.
Кондер? На Мішин?
Да, що Міша робить.
Ну, ковпаку ж не нужен.
Ну, да. Він любить двері познімати.
А, так ні, ковпаку наоборот нужен, він двері не любить.
<laughs> Ну, якраз в середу, либо в середу, либо в четвер приїде ставити.
М.
Каже, та що тут до вас їхати з Харкова? <laughs> Вообще каже.
Ну, як би його.
Траса ж тепер там.
Ну да. Так бачиш, він е- созвонилися, каже, я в Лохвиці, вони як ото Мартищенка поставили йому кондьор. Дзвоню. Ти денька, я в Лохвиці. Ну, коли будеш вперед, тоді набереш. Тут набрав, чуєш, поки ми тут погомоніли п'ять минут, наче, знаєш, ну, ще по времени. Я вже, каже, десь отут двохетажка стою. <laughs> Вже біля, вже біля Ярика, да, стояв.
Біля мене, ну.
Тобто, каже, дорога класна скрізь, нема питань.
Та ну на Лохвицю ж зробили дорогу, це ідеально.
Ну, да. Так, ну що, зараз ненофільтра поміняє нам заразом. Зразу все обслужить і будемо заправляти назад і пробувати.
Які?
Так, ось старий фільтр. А важкий.
Ну, він старий, він забитий вже по-любому це.
Made in China стояв.
Ти представляєш, вже тоді китайці робили, да? На ній.
Ну-ну.
Та може це міняно.
Та ні, він не міняний.
Ні?
Ні. Я по наклейці ж бачу по фільтру. Тут ніхто його не відкручував.
Тобто із заводу як улупашив.
Да. Тут е, в Джондірі просто хорошо то, що вони ставлять фільтри висо- великого об'єму.
Обалдеть. А.
Ну да, у мене малесенький стоїть.
Що йому хватає, короче, переварювати, да?
У мене отакий.
Ну, йому хватає надовго на Джондірі, там, що, і за рахунок об'єму.
Угу.
Ярик турбіна дує.
І там воно даже щось, блядь, кольце якесь мастить, хуй його знає.
А бачу, що засажене трохи.
Ага, воно випадає там, блядь. Чи просто пече азбесту намотати, да хомутом стягнуть. Воно випадає там те кольце вже ви- вибило його.
Та він ж і на М Т З стоїть. Також само, типу, типу.
А я засуваю, тут наче вперед туди випало. Ну там. Я не буду, блядь, труби знімати, глушак, це не, не наразі.
Та ну да. Тут вже треба якомога швидше до жатки приступати. Ножі в понеділок. Ого, скільки рибаків. Весь берег заставлений. Офігеть.
Дай на дев'ятнадцять.
Та мислі я тож.
Так ти більше нічого не взяв?
сімнадцять дев'ятнадцять.
Ні, от два. Два триста чи два кіла щось таке карасі.
Я їздив до того магазину, думаю, проїду тут.
Так реально заставлено все, ти подиви.
Так маслі на цей на перловку по два шуруємо.
Карасі йдуть сьогодні, значить треба вечором їхати.
Раз карасик іде.
Дві удочки видно на карпа. А одним, навірно, одним, навірно, цей.
Ну так само я дві.
За одним щука увалила, <laughs> короче. Ні удочку не витягла, нічого, тільки тин.
Та це таке постійно.
Запутала, один карась є, а другий.
Откусила.
Откусила з крючком з усіх.
Треба вечором сьогодні їхати попробувати. Раз сьогодні карасик іде на перловку, треба приїхати зараз замочити перловки. Якраз до вечора вона запариться. Якраз маслій накормить, уїде, а я сяду на його місце і буду ловити.
Мені вечором буде теж казав.
Ну, хто перший, того й тапки. <laughs> Так що тут таке діло. Що, Миколаївич, куфайку видавати тепер?
А нема зимньої курточки.
Нема зимньої курточки? О, оце воно тепер. Зовсім друге діло. Що там, порядок?
Да?
Ну і тут порядок.
Той.
Да. Зовсім по-другому дує.
В нього фреону не було, кілограма не хватало як мінімум.
Ну він холодив тільки ж на весь газ і так, прохладний дув, ну не. Я ж кажу, я днем заїхали, так так цей.
Коли не хватає фреона мало в системі, він то чуть-чуть холодить, ну в ньому кипить компресор такий.
Ну, я...
Ви- Вийти со строя міг би компресор. Він ж за счет фреона охлаждає.
Охлаждається.
Як сонце світило, так наче трохи не хватало. Як тільки сонце зайшло, так уже, ну, жари ж нема, він справлявся. І ще там ніхто не лазить, там може трінькає.
І тут от є болтики на вісім, на, на
Тобто, бачите, класно, максимально йде обслуживання. Тобто провіряє скрізь усе.
Ну, да, я.
Ні, не, не так я злажу. Що зажурився?
Що там?
Дуй.
Да, дує зовсім по-другому, ти що? А?
Заправили?
шістсот грам було, а треба кіло вісімсот.
Що там є?
Тобто не хватало й добре.
десять десять два.
Ні, а навіть фільтр ще стояв рідний. І ніхто його не міняв. Він там забитий, важкий такий. А воно ж, він каже, що має свойство, ну, уходить. У мене, виходить, за два сезони, третій сезон не хватало двісті п'ятдесят грам, а задимали ж повен.
Утечки не було, то що він завакумірував все чітко, поняв? Тобто, ну, ніде не травило нічого. Просто з годами він вже ушов, да і все. Ви гляньте, яка нас, який нас сюрприз тут чекав. Угу. Що б він робив, да, нормально? А і то вже дує, помінялось.
Ну він дує, він тут тянущі вентилятори, вони тянуть холодний воздух і толкають туди. Но у нього создається вакуум, він не може там протягнути радіатор, через фільтра потягнути його, бо тут забите все.
Я поняв.
Потім він перемерзає.
Ну, зараз продуємо і буде порядок.
Треба щоточкою почухати так і повидувати, і буде. Так холодить він, дебело холодить.
Що, я, ти бабло? Дай мені, дай мені.
Вже би мені хто дав. Вже якби мені хто дав.
Ні, нема, да?
Все, я поїхав.
Так, ну що, тобі велике спасибо. Кому треба, звертайтесь.
Да.
Все робить качественно, быстро і класно.
Приємно з усіма познайомитися.
Щасливо.
Так що все. Зараз виїжджаєш наліво і, ну, і на трасі будеш. По главній скрізь. Все, спасибо тобі велике. Так, ну що, ну а на цьому ми будемо відос завершувати. Зараз поставимо фільтр, закриємо все це діло. Комбайн переженемо на місце. З понеділка, хочеш ти чи не хочеш, цепляємо жатку і займаємося жаткою. Поки ждемо ножі нарізку, будемо займатися жаткою. Не хочеш? Ну їдь так, значить молоти.
Я вам трімери дам.
Трімери?
Да, один,
Валки.
Валки?
один, один з вилками, два з трімерами.
На колонку.
Да.
Обідать готов?
Ну, Ярику може й да, я й не буду. Так що, кому сподобався відос, з вас вподобайка, підписка на канал, ну і комент. Всім пока.
Пока.